Комунальне підприємство «Луцькводоканал» після чотирьох років роботи хоче ліквідувати дочірнє підприємство «Е-вода трейд». Відповідні рішення про припинення діяльності та ліквідацію філії винесли на розгляд позачергової сесії міської ради, яка відбулась двадцять п'ятого вересня.
Діяльність підприємства подальша неможлива. Це відбулося у зв'язку з різними причинами. Перше – це неможливість стягнути борги.
Директор «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк під час виступу довго розповідав депутатам про те, наскільки прогресивною та новаторською була ідея створення підприємства «Е-вода» і яких високих результатів вдалося досягнути їхній команді.
Підприємство «Луцькводоканал», отримуючи електричну енергію від дочірнього підприємства «Е-вода трейд», зекономило близько десяти мільйонів гривень на маржинальній різниці. Це дванадцять мільйонів податків за чотири роки, які сплачені Д П «Е-вода трейд» в бюджети всіх рівнів. Це єдина компанія в західному регіоні з пропискою у місті Луцьку, яка має право постачати газ для населення.
Віктор Гуменюк запевнив, що за чотири роки діяльності дочірнє підприємство «Е-вода» з бюджету громади не взяло ні копійки грошей, а тільки приносило дивіденди Луцькводоканалу. Більше того, для освоєння прибутків навіть створили окремий фонд енергоефективності міста Луцька.
Розпорядником цьому фонду був «Е-вода трейд». Якщо ви його ознайомитеся з ним, він, здається, був прийнятий на початку двадцятого року. Суть його полягала, що всі прибутки «Е-вода трейд», всі дивіденди, які отримує ка пе «Луцькводоканал» від «Е-води трейд», вони спрямовуються в цей фонд. Цей фонд мав інвестувати в усі енергоефективні заходи, в тому числі і багатоквартирні будинки.
І тут у депутатів відразу виникли питання.
Чи реалізовувалося це за ці роки, скільки коштів було спрямовано і на що вони були використані у результаті?
Та виявилося, що за увесь час жодної копійки з цього револьверного фонду енергоефективності так і не надійшло. Натомість директор Луцькводоканалу наголосив на тому, що у липні змінилось законодавство, яке відкрило перед комунальним підприємством нові можливості. Однак для цього було необхідно створити ще одне підприємство для виробництва енергоресурсів за рахунок альтернативних джерел.
Ми не можемо через «Є-воду» ці речі робити, тому що вона є постачальником. В Україні е, діє третій енергетичний пакет, так званий, де розділено функції постачальника, виробника і ті, хто за-, і ті, хто займається передачею або транзитом електричної енергії. Тобто не може постачальник бути виробником.
Проте, коли у серпні він запропонував прийняти на сесії відповідне рішення про заснування дочірнього підприємства «Біоенергетичний стандарт», депутати відмовились йти на таке рішення, назвавши це необґрунтованою підставою в період війни.
Не маючи одностайної підтримки, брати на себе відповідальність і пробувати ці всі речі робити першими, ну, на жаль, ми трішки втомилися, відверто скажу. Тому прийнято рішення було весь цей напрямок зупинити і далі його не продовжувати.
Саме це, за словами Віктора Гуменюка, на вісімдесят відсотків стало причиною закриття дочірнього підприємства «Е-вода».
Ще є там і певні ознаки, що стосується втручання органів влади в нашу діяльність, інші нерозуміння, але це двадцять відсотків всього-навсього від самого рішення «Е-вода трейд». Тобто в нас не було певних критичних проблем по його функціонуванню. Але далі займатися і працювати на енергетичному ринку в таких же умовах, не досягши кінцевої мети, ми вважаємо для себе недоцільним.
Тож депутати Луцької міської ради відразу поставили під сумнів слова директора Луцькводоканалу про високу результативність роботи та прогресивність дочірнього підприємства.
Ну, зараз виходить, що в принципі підприємство працювало, працювало успішно, але щось ми втомилися, ми зараз будемо його закривати. Але в мене виникає загалом одне питання. З точки зору чисто Луцької міської ради, навіщо Луцькій міській раді було це підприємство от зараз? Ну, бо фінансової якоїсь такої е, е, вигоди не виглядає, що є. Репутаційні втрати зараз величезні. Тобто ми просто пробували погратися в бізнес чи як?
Адже, на думку багатьох обранців, є більш очевидна причина для ліквідації «Е-вода».
Відома інформація, що підприємство пропонується ліквідувати, яке має багатомільйонні борги і е, різні судові процеси. Запитання наступне. Після ліквідації хто буде сплачувати борги?
Справа в тім, що підприємство «Е-вода» погрузло у судах і з початку дві тисячі двадцять третього року працює у збиток. Підстави коливання цін на енергоносії, а також постачання електроенергії водоканалам, які зараз знаходяться на окупованій території і давно не платять за послуги луцькому надавачу. До прикладу, лише «Укренерго» стягує в судовому порядку з підприємства «Е-вода» шістнадцять мільйонів гривень, які зрештою треба буде повернути. Однак Віктор Гуменюк запевнив, що ані бюджет міста, ані сама міська влада до діяльності підприємства «Е-вода» і усіх судових баталій не мають ніякого відношення, адже це був, так би мовити, бізнесовий проект Луцькводоканалу.
На користь Д П «Е-вода трейд» винесено рішення на двадцять сім і п'ять мільйона гривень, на користь контрагентів винесено на двадцять шість мільйонів гривень. Всі питання, що стосуються боргових зобов'язань, вони закриті, тобто перекриваються. Тут немає жодних ніяких там проблем.
В той же час голова Луцької міської ради Ігор Поліщук не бачить проблем з тим, що попри мільйонні борги прийняти рішення про ліквідацію дочірнього підприємства «Е-вода». Мовляв, далі в судовому порядку справою займеться ліквідатор.
Є процедура ліквідації, є відповідний закон, господарським судом призначається ліквідатор відповідний, який далі несе відповідальність і який слідкує за тим, щоб зобов'язання цього підприємства були погашені в межах, в межах його майна і його фінансових активів.
Зрештою, депутати попросили, аби їм надали результати аналізу роботи «Е-вода» за усі роки і розповіли, скільки громаді вдалося зекономити завдяки цьому підприємству, аби оцінити ефективність.
Перед тим, як ліквідовувати дочірнє підприємство «Е-вода», ми повинні почути в цьому залі звіт директора і провести повністю аудит цього підприємства на предмет зловживань.
Таким чином, депутати відмовились приймати рішення про припинення діяльності та ліквідацію дочірнього підприємства «Е-вода». За проголосувало лише дванадцять обранців.
дванадцять за, рішення не прийнято.